Для школярів нова дорога. На вулиці Чапаєва, яка веде до навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива», відремонтували дорожнє покриття.
Дуже багато було звернень батьків, дітей, які ходять у цю школу, батьків, які підвозять автомобілями дітей до цього містка, який в мене за спиною. Якраз по цьому містку діти піднімаються на навчання і виходять після навчання на цю вулицю. Було багато звернень, і нарешті ми все-таки віднайшли кошти в міському бюджеті і виконали роботи по асфальтуванню цієї вулиці.
Вартість виконаних робіт склала двісті тридцять вісім тисяч гривень. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що тепер усі зможуть безперешкодно пересуватися по відновленій вулиці. Також Микола Петрович відзначив інші роботи по благоустрою міста.
Сьогодні на виконавчому комітеті було прийнято рішення про проведення місячника благоустрою, який буде проводитись у вересні і в жовтні місяці. Підготовки міста до роботи в осінньо-зимовий зимовий період. Звичайно, що ми продовжуємо капітальний і поточний ремонт доріг.
За словами першого заступника міського голови, нещодавно на вулиці Головатого, Лютневій та Толстого нанесли нову дорожню розмітку. Також на завершальній стадії асфальтування тротуару біля ЗОШ номер шість. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.